Поки всі переймаються Кримом, за ґратами досі лишається п'ятеро майданівців. Серед них і двадцятип'ятирічний Тимофій Підлісний, батько маленької дівчинки. Його затримали ще в січні. Він возив протестувальникам респіратори і ліки. Попри те, що в міліції і ес бе у рапортують, всі політв'язні вже на волі. Галина Сергієва далі.
Це Єва Підлісна, їй п'ять років, уже два місяці вона не бачила тата.
Папа не сможет приехать.
Єві ніхто не каже, що зараз її батько у слідчому ізоляторі. Дівча знає тільки, що він часто після роботи їздив на Майдан.
Папа хотел помочь, ну, добрым людям. Взял такие масочки и шлемы, а когда эта милиция злая увидела, закрыла его.
Тимофій Підлісний, київський режисер та сценарист, підтримував Майдан і з січня возив на барикади амуніцію та ліки. Одного дня чоловік зник.
Я потеряла с ним связь, и я очень переживала. То есть два дня, хотя я их просила, детей, писать мне хотя бы смс, где они, что они и так далее, но у меня уже было какое-то ужасное предчувствие, ужасное.
Випадково за кілька днів мати дізналася, її сина затримали разом із трьома друзями.
То, что он делал для вот того, чтобы двигать эти изменения, ну, он так сказал: мама, не вол-, не волнуйся, все равно никто невозможно доказать то, чего не было.
Тимофія звинуватили у постачанні зброї на Майдан. Хлопець запевнив, він невинний.
Но он наивный, понимаете? Он не знает, что такое си-, система, которая защищается, которая создает это все, которая все рисует, пишет. Он не знает, как сидят люди по выдуманным, придуманным делам.
ем ве ес тоді відзвітувало, викрили організовану злочинну групу. На додачу на хлопців накинули ще кілька нерозкритих торішніх справ. Через це жоден із них не втрапив під амністію. Дружина Тимофія працює в Америці, вона всесвітньо відома модель.
Один парень вообще стоматолог. То есть у него nobody will, you know, like look at you couldn't wear, for example, просто чтобы убедить его там.
Зараз приїхала до Києва рятувати чоловіка, каже, шокована беззаконням.
Очень странно, что ребята до сих пор там, вообще по какому-то очень непонятному делу, которое, к которому они не имеют отношения. Не выпускают людей, которые как бы были просто за свободу нашей страны, за справедливость. И никого еще не посадили. Ни, ни одного человека, который, грубо говоря, просто крал откровенно у страны. Они почему-то и гуляют на свободе.
До Тимофієвої справи днями взялися в комітеті політв'язнів. Кажуть, людей на Майдані затримували сотнями, встежити за кожним провадженням вони не в змозі.
Але недалеке, тому що в політичної справи мільярди, які в людей якихось порухати не причини. Ми не могли відслідковувати, бо дуже багато брали людей під час Майдану. Треба постанова Верховної Ради про звільнення ще п'ятьох людей, які сидять з політичних мотивів.
Одначе в міліції та ес бе у надалі запевняють, жодного євромайданівця за ґратами не лишилося.
Закриті всі кримінальні провадження, які були порушені попереднім керівництвом стосовно учасників мирних Акцій протесту в нашій державі.
Про причетність Тимофія до Майдану вже забули, його досі утримують як особливо небезпечного злочинця. З вимогою випустити хлопця до Верховної Ради прийшли його рідні та друзі. Переконують, він у СІЗО не через свої злочини. Справу жодного разу не переглядали.
Стара влада, стара система М В Д встигла навішати на них злочини, які не були розкриті в мирні часи. Тому це і має дуже велику проблему в процедурі визволення. Тому єдина можливість швидко дійсно їх звільнити – це рішення Верховної Ради.
Поки дорослі мітингують, маленька Єва часто переглядає світлини із татком. На них уся родина ще разом.
Мама и папа, а это маленькая я.
Галина Сергієва, Володимир Тихомир, програма «Вікна», С Т Б.